Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вже декілька днів на біржі Mexc проходить крута акція, де ми можемо отримати 400% річних протягом 3 днів за стейкінг токена Aptos. На жаль, з самого початку цього промо я на нього не звернув увагу, але в принципі до самого офіційного закінчення цієї акції у нас ще є 15 днів, щоб взяти участь. І також мушу сказати, що тут є обмежений призовий пул, тому в принципі ця акція може завершитись в будь-який момент. Але на даний час вона триває і на даний час ми можемо закидувати наші токени Aptos в стейкінг. Думаю, що вона буде ще тривати декілька днів, тому не будемо гаяти час, будемо розбиратись, що до чого і як туди закинути наші кошти і отримати цей пасивний прибуток. Впевнений, що це відео, як завжди, буде для вас корисним, тому не забувайте, як завжди, поставити лайк авансом і підписатись, якщо досі не підписані. І так, для початку хочу нагадати новачкам, які вперше потрапляють на мій YouTube канал, що такою інформацією в першу чергу я ділюсь в своєму телеграм-каналі. Так само вчора вечором я розписував пост про цю акцію і поділився, який відсоток там можна заробити. Тому хто підписаний, хто за мною слідкує, вже з цим ознайомлені і вже, можливо, стейкають свої токени Aptos. Якщо ви досі не підписані, обов'язково зробіть це. Посилання на телеграм-канал я залишаю під кожним відеороликом в описі і в коментарях. І так, давайте тепер переходити до самої акції на біржі Mexc. Одразу на основній сторінці ми бачимо анонс цієї акції Aptos стейкінг з APR 400%. Ми можемо натиснути сюди і нас перенесе вже на саму сторінку акції. Так само ви можете перейти за посиланням в описі, я вам залишу посилання, яке вас перенесе одразу на це промо. У нас, в принципі, тут є не одна подія, в якій можна брати участь, але нас цікавить лише фіксований стейкінг, тому переходимо на нього, натискаємо стейкати. І тут, що в першу чергу я маю для вас наголосити: 400% річних за стейкінг Aptos доступні лише для нових користувачів. Для існуючих користувачів у нас є доступний варіант стейкінгу так само токена Aptos терміном 7 днів з річним відсотком APR 100%. Тому самі розумієте, що для цього промо досить вигідно є зробити новий аккаунт. Чи потрібно верифікацію для того, щоб взяти участь в цій акції, у нас ніде не пише. І я не можу точно наголосити, чи це потрібно, щоб в кінці отримати цей відсоток. Але я вважаю, що краще верифікацію на нових аккаунтах все ж таки проходити. І краще її проходити на знайомих або рідних, тому що в будь-який момент може біржа Mexc при виводі у вас запросити повторну верифікацію, і якщо людина, яка пройшла вам цю верифікацію, не є для вас знайома, це буде трохи проблемно. Тому краще цю верифікацію проходити людям, які є для вас знайомі і які вам в будь-який момент можуть допомогти, щоб вивести ваші кошти. Буквально вчора вечором я зробив два аккаунти, пройшов верифікацію на рідних і друзів, і тепер можу на ці аккаунти закидувати токени Aptos і там стейкати ці 400% річних. І за нічого не переживати, тому що людей, які там проходили верифікацію, я особисто знаю. Як робити, вам вирішуйте самі, я лише ділюсь тим, як роблю сам. На мою думку, верифікацію Краще проходити, і якщо ви її вже проходите, це робити на знайомих і рідних. Якось так, думаю, з цим розібрались. Посилання на реєстрацію на цій біржі я вам залишаю в описі, за ним можете зареєструватись. Якщо ви вже маєте свій один основний аккаунт на біржі MEXC, не хочете створювати нового, для вас є доступний варіант 100% річних на 7 днів. Так само можете стейкати свої токени Aptos. В обидвох варіантах у нас є різні терміни. Тут є 3 дня і 30 днів, тут є 7 днів і 30 днів. І так само в обидвох варіантах термін 30 днів вже недоступний. Тому на даний час доступно лише 3 дня для новачків і 7 днів для існуючих користувачів. Давайте не будемо затягувати, перейдемо далі. Зараз я вам ще розповім, де нам взяти ці токени Aptos, якщо ви їх не маєте, і як зробити, щоб ми не втрачали на курсі цієї монети. Натискаємо стейкати. Розпочнемо з того, що мінімально ми можемо застейкати один токен Aptos, а максимально 200. Для старих користувачів у нас є мінімально один токен і максимально 500. Ви можете, в принципі, тут вписати любу суму і вам буде вписати очікуваний загальний прибуток, але це нічого не означає. Більше 200 вам все одно не дасть застейкати, якщо ви новий користувач. Після того, як ви натиснете сюди, вам виб'є помилка і ви не зможете більше 200 сюди закинути. Давайте ще на цю сторінку повернемось трохи пізніше, а зараз я хочу показати, як взяти в позику на біржі Binance токени Aptos, тому що, напевно, 99% з вас цього токена не мають і купляти зараз з ринку його для того, щоб застейкати, виглядає не дуже вигідним, тому що токен може трохи впасти і вже прибуток в токенах, які вам накапає за цих декілька днів, не переб'є вам втрату на курсі. І краще цей токен взяти в позику, щоб не ризикувати. Думаю, це зрозуміло. Більшість з нас на своєму балансі мають USDT, тому ми можемо скористуватись послугою позики на Binance, взяти ці токени Aptos і закинути їх вже на біржі MEXC в цей стейкінг. Після закінчення самого стейкінгу повернути їх знову на Binance, погасити позику, і у нас залишиться прибуток в токенах Aptos, які накапав на біржі MEXC. Думаю, ви вже зрозуміли, яку ми користь з цього будемо мати. Давайте перейдемо на біржу Binance. На спотовому балансі в мене зараз є 2103 USDT, і я можу взяти в позику за ці кошти 200 токенів Aptos. Ось тут в пошуку вбиваєте криптопозика, натискаєте на неї, вас перекидає на ось таку сторінку. Бачите, що я вже взяв в позику 400 токенів Aptos і за них залишив забезпечені 4108 USDT. І зараз вам покажу, як взяти ще 200 токенів Aptos. 200 Aptosів це у нас є максимально для новачків. І скільки в забезпеченні ми маємо залишати USDT за позику 200 Aptosів. Знову ж таки, в пошуку вбиваємо Aptos, натискаємо запозичити і вводимо суму, яку ми хочемо запозичити. Це є 200 Aptosів, вводимо її сюди знизу. Зверху я натисну максимум, це є 2103 долари, які в мене є на балансі. І за ці кошти я вже можу взяти ці токени Aptos. В принципі, в забезпеченні можна залишити ще менше USDT, але як ви бачите, ось дивіться, я вводжу 2000, і ось тут є поточний LTV. І чим цей відсоток більший, тим для нас це є небезпечніше, тому що тоді ближче стає ціна ліквідації. Що таке ціна ліквідації? Давайте повернемось назад. Ось де є моя поточна позика, бачите, тут є всі дані. Чиста річна відсоткова ставка на даний час є 1%, це означає, що 1% річних ми платимо за нашу позику. Це є досить мало і точно для нас буде вигідно. Ціна ліквідації на даний час в мене є 9 доларів і 30 центів за один токен Aptos. Це означає, якщо ціна токена Aptos дійде до такої ціни, мою позицію ліквідує і наші USDT ми вже не зможемо повернути, але у нас залишаться токени Aptos, які ми зможемо продати і в принципі на цій позиції нічого не втратити. Але я не раджу доводити до ціни ліквідації. Якщо ви бачите, що токен Aptos росте, на даний час його ціна 8 доларів і 20 центів. Якщо ви бачите, що він сильно росте і наближається до вашої ціни ліквідації, краще зайти в вашу позику. І ось тут є така кнопка налаштування LTV. В мене зараз LTV досить небезпечний, 79, це є середній ризик. Ось тут ви бачите, якщо більше 90, це вже є високий ризик, це означає, що ціна ліквідації є досить близько. І якщо я сюди натисну, наприклад, докинути 500 доларів, 500 USDT, мій відсоток LTV одразу сильно зменшується, він стане 72, і це вже буде низький ризик, і наша ціна ліквідації стане набагато дальше. Думаю, ви зрозуміли, як це працює. На перший погляд може виглядати трохи заплутано і небезпечно, але нічого тут такого страшного немає. Просто краще залишати трохи більше USDT в заставу, щоб наша ціна ліквідації була дальше. Цю сторінку я закрию і все ж таки покажу вам, як взяти ці токени Aptos в позику. Натискаємо запозичити знову. І як ви бачите, сама біржа Binance не хоче мені давати в заставу, тому що відсоток LTV є 79 і Binance рахує, що це є за сильно небезпечно. Тому я можу вписати менше токенів Aptos, до прикладу 180, натискаю максимум, і у нас буде поточний LTV відсоток 77. Це є вже безпечний і Binance може нам дати в позику. Мені трошки USDT не вистачає, зараз під час відео не буду докидувати, покажу вам, як взяти в позику 180 токенів Aptos, як взяти максимальну суму 200, я думаю, так зрозуміло, все практично так само, просто треба більше USDT. Натискаю запозичення і бачимо, що у нас зелена галочка, все успішно, ми взяли в позику 180 токенів Aptos. Після того, як у нас закінчиться наш стейкінг на біржі MEXC, ми повертаємо наші токени на Binance. З MEXC просто їх переводимо назад на Binance, натискаємо погасити позику, повертаємо всі наші Aptos, там може накапати маленький відсоток ще цих токенів, ось цей відсоток, що у нас тут є, і ви їх купляєте на споті, погашуєте повністю позику, і біржа Binance повністю повертає всі ваші USDT до останньої копійки. Думаю, це зрозуміло. Після того вам просто потрібно перейти на вашу біржу MEXC, Зайти на гаманець, натиснути депозит і закинути сюди зі свого Binance наші токени Aptos. Там всього-навсього є одна мережа Aptos, маленька комісія, точно розберетесь і точно ви їх переведете з біржі на біржу. Тому там, в принципі, навіть немає що показувати. Повертаємось знову на сторінку самої цієї акції, де ми можемо застейкати наші Аптоси. Натискаємо стейкати. У вас вже будуть на балансі ваші 200 аптосів, якщо ви берете максимальну суму або менше. Я буду розглядати саме 200 аптосів, це є максимально. Давайте введемо 200 і нам одразу біржа mexc підтягує, який в нас буде очікуваний загальний прибуток за стейкінг 200 токенів Aptos. І на даний час це є 6,5 токенів Aptos. Aptos у нас торгується, як я вже казав, по 8 доларів і 20 центів. Якщо перевести в USDT по теперішньому курсу, ми отримаємо за стейкінг 200 токенів Aptos за 3 дня 53 долара. Тут по-справжньому біржа mexc нас трошки обманює, тому що сам стейкінг не триває 3 дня, а триває трохи більше. Якщо ми будемо закидувати сьогодні 5 листопада, наші аптоси розблокуються лише 9 листопада, а це майже 5 днів. Це в принципі так само, як колись було на біржі Bybit. Ми спочатку закидуємо наші кошти в стейкінг, а сам розрахунок розпочинається через один день. Тому загальний час нашого стейкінгу збільшується. Так само це є на біржі mexc, і це ви мусите врахувати, коли будете закидувати свої токени. Ось тут справа вам одразу все підтягує, і ви бачите, коли буде дата розблокування ваших токенів. В моєму випадку, якщо я буду закидувати сьогодні 5 листопада, це буде 9 листопада, і вже цього дня мої токени розблокуються, і я отримую нагороду 6 токенів Aptos зверху, що є досить вигідно. Давайте тепер ще перейду на один зі своїх, так би мовити, мультиаккаунтів. Сюди я вчора закинув 200 токенів Aptos і вже їх дав в цей стейкінг. Ось так це виглядає на спотовому рахунку. У мене пише загальну суму Aptos, яку я маю на балансі, і суму, яка в мене заморожена. Якщо ми натискаємо подробиці, потім ще раз ось тут подробиці, вас перенесе в історію нагород, де ви зможете бачити початок вашого блокування, сума стейкінгу, річний відсоток і прибуток, який вже буде потім. Ось таке, в принципі, досить некоротке відео получилось. Постарався доступно вам пояснити і показати. Якщо досі щось не зрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях, на всі коментарі буду відповідати і допомагати. Також, як я казав на початку цього відео, в цьому стейкінгу у нас є обмежений призовий пул, тому в принципі він може завершитись в будь-який момент. Щоб слідкувати за всіма важливими оновленнями в цій акції, обов'язково слідкуйте за моїм телеграм-каналом, тому що я сам беру участь в цій акції, і якщо щось станеться, якщо у нас завершиться призовий пул, якщо у нас завершиться акція, якщо нарахують якісь нагороди, я всім буду ділитись в своєму телеграм-каналі, тому хто слідкує, хто підписаний, цього точно не пропустить. Посилання на телеграм-канал, як завжди, є в описі під цим відео. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.